Друзі, з'явилась ось така новиночка від Vanquish. Це модель Optic, 10 масштаб, Trail Buggy. Ось так моделька йде з коробки, пульт управління, батарейки для пульта, інструкції, наліпки, каталог запчастин, колір може бути Yokohama ось такий та Sparco ось такий синій колір. Ось така буде коробка від Vanquish. Сама моделька дуже і дуже цікава. Подивіться, як виглядають мости. Вони на них дуже сильний роблять акцент, що це така новинка модернізована. Подивіться, який виворіт коліс. Це просто нереальний виворіт коліс. Подивіться, як воно величезний. Шини, ну, теж шкода, що камера не передає ці відчуття, але настільки вони м'якесенькі, настільки вони липучі, то це не передати так словами. Підвіска ідеально працює. Подивіться, ходи підвісочки просто шикарні. Все працює дуже і дуже-дуже класно. Ось так виглядає знизу. Карданчики, тяги. Ось так виглядає позаду. Маслонаповнення, амортизатори. Все дуже добре пропрацьовано. І візуал шикарний, і по технічним характеристикам моделька класна. Ну і пишіть свої відгуки, якщо у вас є досвід по Vanquish, по цій моделі Optic оновленій. Буде цікаво дізнатись вашу думку.